Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми проводимо ну, таке розширення частичне, когось розширюємо, когось ні. І хотіли би поділитися якби не своїм досвідом, можливо, і досвідом, як, ну, точніше, як робимо ми це. Дивіться, ми виходимо з того, наприклад, коли у нас почали, ми знаємо, коли у нас облетілися бджоли, коли почали сіяти більш-менш нормально. Тобто і розраховуємо, коли буде прибавлятися бджола. На теперішній момент печатного розплоду багато. Рахувати я його не рахував, я просто бачу, що рамки повністю, ну, ми зараз покажемо, хоча ми так не, не оглядаємо, це чисто вам покажемо. Тобто розплоду печатного багато, да, він буде виходити, буде багато бджоли, в деяких він раніше стартанули сім'ї, він вже повиходив. Ми такі сім'ї розширюємо, яких ще він не вийшов, не розширюємо по одній простій причині, що в нас йде похолодання. І ми якби цього не робимо. Покажу також ті, що навіть розширюємо, ми не розриваємо ні гніздо, нічого, просто щоб їм була робота. Ставимо ми їм зі складу сушнинку. Така вона не усушена, нічого, ну, світлу стараємося. Ну і відкриємо, покажемо. Я об'яснив, чого ми так робимо. Тобто є сім'ї. Які сім'ї? Є сім'ї, які займають вже повний корпус. Тобто вони з зими вийшли сильні і, ну, і так десь набрали, раніше стартанули, так скажемо. Ми ставимо на них їм магазин, щоб їм була робота. Тому що у нас десь на сім, можливо, і на десять днів передають холод. Передають холод навіть нуль, плюс шість, плюс п'ять, тобто це холодно. Гніздо ми не розширюємо по одній простій причині, що матка зараз, поки тепло, засіє, а потім цей розплід, да, зараз ви навіть дивитесь в себе, зараз сьогодні у нас вже похолодання, перший день, завтра ще більш-менш буде тепло, далі вже все, холода. Ви, наприклад, навіть в себе дивилися ці сім'ї, наприклад, я дивився з жарою, ти їх відкриваєш, вони ж за заставною висять. Але коли наступає холод, вони всі зжимаються. Ну да, тут сім'я на заставні сидять, но не критично, я скажу. Так. Ви, видно нектарчик. Повністю рамка залита.
Мені да.
На камеру не знаю, чи воно там видно.
Видно.
Ну, ця сім'я, не сказав би, що густо, можна навіть не розширяти, але ми що робимо? Що одна медова, ми її віддвигаємо. Тут засів. Отак, матка засіяла, наприклад, крайня, ви їх розширили. Потім похолодання, вони зжалися і крайні рамки не буде кому гріти. Скажемо, опа.
Сьогодні у нас вже така не з приємних погода, це я вам зараз покажу, а так ніхто гніздо не розбирає. Є розплід, є вже трохи трутньовий, є якась мисочка. Такий видно розплід. Виходить потроху. Ну, щоб бджіл не тривожити, бджіл тут насправді багато, покажи всередині. Да, якби було тепло, їх можна розширювати вже до повного і, і в подальшому ставити магазин. Ну, ми цього робити не будемо. Ми просто ззаді ставимо сушнину до розплоду, тобто ми не розриваємо нічого. Просто їм на крайній випадок, коли стане ще більше, їм було що робити. В принципі, ми тут вже заберемо заставну і поставимо так просто з краю. Вони будуть їх чистити, можливо, матка засіє, якщо дозволить погода. Це сім'ї, на яких висіли пиловлювачі. Тому ми Димар, що?
Назар.
Ставимо полоски. Пилок ми вже збирати не будемо, ці сім'ї поїдуть на кочівлю десь через тиждень, можливо, можливо пізніше. Ми їх не обробляли від кліща, остальні обробляли. Тому ми їх зараз обробляємо, так сказати, похолодання йде, вони нічого носити не будуть і пилок вже ми збирати не будемо. Це так для відома теж ми не обробляли сім'ї, які, ну, наприклад, тут. Димар петух чи що? Приклеїли. Ну тут не критично. То й що ми робимо? Подивились. Є меду, то тут вагон, я не знаю, куди вони мають дівати. Тут рамка не засіяна. Тим не менше, ми вже далі нічого не дивимося. Просто ставимо сушнинку і все.
Також є, зараз я пройдуся, так щоб вже не оглядати. Проходимось, просто піднімаємо дах, якщо є потреба в розширенні, розширюємо. Якщо немає, то це все швидко робиться, нічого не розривається. От, наприклад, навіть слабша, але тут, видно, є потреба в розширенні. Далі так само. Ну тут, наприклад, видно, що вони крайню рамку ще не дуже, їх навіть не оглядаємо. Так само тут. І так собі бистренько пройшлись, пройшлись, подивились. Тут є потреба. Наприклад, зараз підемо. О, кстати, зараз підемо, покажу, де я вже ставив магазин. У нас, як завжди, вискочка видно. Магазин повний бджоли. Так. Зараз саме тут. От видно, от тут чітко видно, що їх треба розширювати. Їм навіть і буде мало магазина, прийдеться ставити навіть по холоду, щоб вони не, не заруїлися. Взагалі, по сім'ям, які носять пилок, трошки видно, що вони такі притуплені. От тут вже ніякий пилок ніхто нічого не збирав, воно видно зовсім друга картина бджіл. У них і побілка, в кого пилок не збирав, і побілка краще, я так помітив, ще сім'ї там, ну, непогані. Навіть сильніші, ніж були. По рядах є так само, є слабші сім'ї, є сильніші. От, наприклад, ось дивіться, слабша сім'я, а вони вже тут настроїли, висять, диви, що в них тут робиться. А сімейка зажата, чи зажата, чи що з нею, не знаю. Один, два, три, чотири, п'ять рамок, а тут вже їх можна ставити, самі бачите. Тобто пилок, збирання пилку впливає. От дивіться, про що я і говорю.
Будемо їсти медок.
Про що я і говорю. Ну, от таку сім'ю ніхто розширювати не буде. Абсолютно це немає сенсу. Тут також слабша сім'я. Тут це за заставною стоять рамки, ніхто їх розширювати не буде. Тобто піднімаємо, так проходимося. Кого потрібно, того розширюємо.
Тому що на цей час взагалі ще дуже зарані. У нас обично, ну, до, до кінця квітня тоді вже виходить розплід, міняється бджола, а в цьому році якось воно так зарані. Але в принципі березень був холодний. І саме зараз дуже багато печатного розплоду. Тобто він десь через тиждень почне дуже активно прибувати бджола. Та навіть не через тиждень, раніше. Десь такі картини. Багаті у нас. Тоже непогано. От так видно, що деякі вже треба. Тобто видно, до заставна, а тут дві рамки за заставною, вони їх. Ну, тут слаб, слаб, слабенька сім'я.
Добудували.
Взагалі в мене в цьому році ці рогаті чогось е, гірше. Ну, більше так деякі просіли сім'ї. Прийшлося навіть і деякі об'єднувати, попросідали. Така гарна картина, тепленько. Ну, це ще ви не забувайте, що в нас Хмельницька область, північ, тому <laughs> кого тепліше, ну, звичайно, у вас вже там і повні вулики бджіл. У мене також є, наприклад, на прицепах чомусь сильніші сім'ї, не знаю чого, але там вже дуже багато сімей, які давно повний корпус займають, їм вже будемо ставити магазин. Кстати, підійдемо до магазину, покажу. Тують, буває на якісь сім'ї, які чуть-чуть сильніші, на них йдуть ще нальоти. Також буває таке. Дуже, ну, часто так в рядах, якщо стоїть, на прицепах так само вітряна погода весною, йдуть нальоти на інші сім'ї, на сильніші. Оп. Зараз подивимося, що вони тут нам принесли. Тут був повний корпус, я просто накинув наверх. Вони мали роботу. Цікаво, матка засіяла чи ні? Ну, це на такі вискочки добре ставити ці нуклеусні рамочки. Але вони мені не потрібні так зарань, десь залито.
Угу.
Унизу, а вверху трутня натулила. Ну, не повністю натулила, звісно. А тут засіяна, чувствую, легенько. Ні, не засіяна. Чуть нектарчику і пилку. Маточники. От тобто, якби я не поставив їм магазина, то вони вже, може, і би засіяли маточники.
Да, погода зараз вже не дуже, похолодало. Завтра вроді би трошки тепліше буде, може доробимо ще цю всю роботу. Бо навіть видно, бджоли толком не літають. Так, закриваємо це все діло. Ну, в принципі, таке ми ще включимось, покажемо якісь сім'ї. Щось буде цікаве. Так, вже ми завершили розширення. Ну як завершили, завтра будемо продовжувати. Трохи погода холодно стало, дує, не зовсім комфортно працювати. Зараз щось трошки вийшло сонце, то захмурилось, чуть дощ почав накрапати. Ну і хотів би сказати, будуть же питання, чого не розширяю вощиною. Не розширяємо вощиною по одній причині, що є суш, це раз. І виходить зараз, які ми доставляємо майже до повного або не до повного, ті, що не до повного, буде наступне розширення, коли прийде тепло, будемо розширювати вже вощину ставити. Ті, що розширені до повного, вони вже, можливо, вийдуть з магазинами на кочівлю. І будемо, ну це ми так працюємо по, якби, по, по, по своїх цих напрацюваннях, так скажемо. Потім будуть ті, що розширялися вощиною, сушниною, в першу чергу будуть ослаблятися. Ну, ми, я думаю, це все будемо знімати, покажемо. Завтра, можливо, знімемо відео. Сьогодні це у нас тринадцяте березня. Треба нам переселити оці всі очеретяні вулики. Їх треба звідси забрати, з цього, з цієї ділянки, можливо, тут нуклеуси поставимо. Треба переселити в такі наші, тому що на кочівлю, ну, кочуємо ми тільки з такими вуликами, ну, ще з рогатими, але в цьому році будуть стояти. В принципі, зараз ще пройдемо, так поговоримо, покажу, який стан сімей в рогатих вуликах. І по-різному, ну і заодно передивимося, кого потрібно розширяти, кого ні. Також, хто не зрозумів, чого ми так розширяємо, тому що от прогноз дивився, у нас, виходить, передають, ну це ще пару днів буде більш-менш так тепліше, і далі передають вночі плюс три, плюс один, а можливо буде і заморозки, тобто їх розширяти, розривати не бачу сенсу. Зароїтись вони не зарояться, якщо якісь і зарояться, ну то треба буде з ними щось робити. Ну, хоча не думаю. Також видно тут сімейка. До речі, з цієї сімейки, це вісовий вулик, в минулому році він був. Тут гарна сімейка, і вже тут матки, я не знаю, мабуть, вже вона й старувата трохи ця матка. Треба буде від неї попробувати привитися. Правда, трошки агресію проявляє. Тут ще є надписи, цікаво. Був. Погано видно, зараз я побачу тут де.
Тут ще був максимальний привіс на соняшнику в неї дев'ять кілограм. Сім'я не руїлась нічого, да, ослаблялося, пару рамок розплоду я в неї забирав. Тобто непогана така сім'я. Тут теж. Зараз ми ще пройдемо, побачимо, там в мене є степова від Артема Майстерчука. Хоча вона така примхлива, але дочки, виходить, нормальні в неї. Тут послабше, але це ні про що не говорить. От, наприклад, дивіться, ось такі, не такі, ну ця теж, да, видно, скорочена, але вже вони за заставною. От такі сім'ї, зараз далі, можливо, покажу. Як правило, не рояться. Там можуть бути або замінені в мене матки, вони молоді, це раз. І вони теж, як іде ослаблення, от пасіка велика, наприклад, ми не можемо їх ослабити. От середина десь, це я вам приблизно скажу, так щоб ви не запутались, середина десь цвітіння йде ріпаку, буває кінець, можливо раніше, це все від погодних умов. І від стану сімей. Ми це, ну як, з досвідом ми це бачимо, ми вам теж покажемо. Получається, які слабші сім'ї, вони ослабляються пізніше, які сильніше раніше. Получається, як велика пасіка, ми в один період слабили одних, інші ще не потребують, ще вони носять мед, вони ще розвиваються. Потім проходить неділі дві, ми ослабляємо другі. Так ми формуємо відводки, якби запасні на молоді матки. Все, тут видно, сімейка ослаблена була. Але все з нею буде добре. Тут, можливо, і матку. Матка молода. Таке теж є. Але, в принципі, така сімейка. В принципі, гарненькі сімейки, вже можна було б розширювати, але що ти зробиш, якщо як скільки заливали. Клас, люблю таку, коли пленочка нова. Ну тут, а да. <laughs> Мощно так. Не треба, бо вони зараз так погоди немає, сидять. Тут, до речі, гарні сімейки. По одній простій причині, тому що вони, ці сім'ї, не були на кочівлі, стояли вдома. І вони оброблялися від кліща. Були прогалини, ну я не скажу десь, ну приблизно в червні були прогалини, і вони оброблялися. Тобто в період не медозбору. Оце степова е, штучне запліднення від Артема Майстерчука. До речі, їй вже, напевно, два роки. В минулому році вона була послабша. Але, можливо, її кліщ трохи турбував, не знаю. Тут сім'я молода матка.
Це я точно знаю. Вони начебто по силі не сильні, але ж розумієте, що їх якщо розширити, то тут буде нормальна така кількість бджоли. Так само ми, коли в кінці сезону, ну це така буде вам теж цікава і полезна інформація, можливо, ми будемо показувати це пізніше, що в мене буде натхнення, бо щось воно в мене пропадає. Формуємо ми відводки. Ось це ці відводки в цих очеретиних, це як запасні матки. Коли в нас виходить кінець медозбору, кінець літа, ми всі не можемо встежити, виходить. Десь заведеться трутовка, десь старі матки після зими, так само зима весною, частина відходить. Частина, можливо, просіла, десь старі матки, тобто це все не, не вслідиш. І це є такі в нас запасні відводки. Запасні відводочки, видно, вони, вони формувалися в липні. Тут молоді матки. Це сім'ї, які будуть, ну, можна сказати, нести мед. Це сім'ї, які більшість всього роїтися не будуть. Видно. Тут, от бачите, де зверху немає доступу для бджіл, погано заводиться міль. Але на, в розплоді ви її не побачите, ту моль. Ось такі сімейки, це як запасні сім, сім'ї. Щоб не втрачати кількість, вони формуються на, не, на неплідну матку, все, вони облітуються і потім виходить у нас такі запасні сімейки на весну, які в майбутньому працюють на медозборі. Це один з варіантів, як би так сказати, ведення пасіки без заміни маток. Видно такі сімейки. Та ці сім'ї, навіть ті в рогатих нічого ще не робилося, це як з зими вийшло, так воно і є. Ну да, вони оглядались, там чистились дно, в цих конкретно навіть і не чистились. Тому що немає потреби в таких сімей, як правило, немає підмору. Ну, в принципі, на цьому все. Я надіюсь, запитань не буде. Якщо буде. Ну, якщо, дивіться, ну, то есть, хто дивиться відео до кінця, то я думаю, не буде. На питання, які не додивилися, там хтось, то відповідати ніхто не буде. В принципі, все. Всім миру і добра. Пока.